То документи. Документи а, ну, немає. Показуємо документи, шановні. Документів немає. Це не комітет вистрілива. Тоді давайте машину. Сюди. Я потрапив в ДТП. Як? Отак От потрапив в ДТП. Кап... Побитий капут, побите слово, все побите в нас. Як це так? Отак От козлик перебігав. Маленький. Все таке трапилося. Трапилася з звадюгою ситуація. Така. Заїхали ми, як говориться, в забор з вадюшою. Вадюша був за рулем. Як завжди, Вадюша був під рево. Зараз він знімає відосик. Мене знімає, бо сам не хоче зніматися, бо ну, трошки в нього ну... Бо рево, він не хоче зніматися. Як остав, друзі. Зараз вам покажу, як ми її вигружали маніпулятором. Ну вона вже в нас вигружена, але я зараз трошки відмотаю назад. Пару годинок і покажуть, як ми її вигружали, а зараз я вам зроблю такий обзорчик, що сталося ціна на цій машині, що вона продати, сподкуди привезли, за скільки купили. Якось так, друзі. Зустрічайте! Легендарний Kia Sportage. маніпулятор і будемо що ми будемо робити а будемо вигружати машину 20-го року передній диссілий теж так фара теж ціла у нас зараз ми чіпляємо а провода мішають тут гріша а може туди бо там провода мішають дивимо

还离开啊？啊 Ще машина ще стане, а стане, ще, стане, так, все, друзі, вигрузили машинку. так. От ціла тільки задня ліва дверка тут, в принципі. Одна маленька м'язенька тільки є. О, замок проблема. Я буду продавати замок 100 доларів, друзі. По-моєму, тут 20, Три диска цілих буде. Так, друзі, купили ми Kia Sportage 2020. Вигун 1.6 GDI. Коробочка тут автомат пробіг цієї машини всього-навсього 60 тисяч кілометрів. Купили ми цю машину у місті Миколаєві. 2800 умовних одиниць, і плюс доставочка нам стала 300 умовних одиниць. Ми трошки потургувалися, бо ціна там була більша, але по телефончику я трошки потургувався і трошечки мене скинули. Вони не багато скинули. Якось так, друзі. Розказую, що залишилося на цій машині. Що вціліло, що не вціліло. Двигун, друзі. Це на така двигуна на сьогоднішній день. Коштує. У нас був такий автомобіль. Ми вже такого двигуна продавали. Тільки ми продавали двигуна з пробігом 25 тисяч, 35. Я не Тут 60 тисяч пробіг на цьому двигуні. Ціна цього двигуна буде 1800 доларів. Коробочка автомат. Тут дуже в хорошому стані, на 60 зяк це коробочка чистенька, гарненька, без почочного масла. Коробочка буде стояти від 1200 до півтори. Смотря кому як скажеш. Так, що тут у нас наше залишилася у нас ціла пара і ціла противотуманна фара. По, по навісному по мотору все залишилося ціле. Але по кузовні. Тут тотал, друзі. Друзі, по Кузовщині нема жодної деталі цілий. Все побилося. Але саме головне, друзі, що люди залишилися живі і здорові. Ходімо далі. А де тоді? А сюди не треба поки Ні, не треба. Допустимо. О, пікаш. Ванюха, что с пика я, Ванюха, О, пробег 260 тысяч. Вот это купили, друзья, Друзья, не, я шучу, друзья, 64 пробега. Так, друзья, а ну давай, Вадюха, включай. А, пришли. А ну дворники там включу, а дворники, печка. Печка выключила, все горит. А ну клеймо по праву, Дюха. Блядь, бак бензина. Так, да. повний. А ну що ти не так зробив, Вадя? Сикупа дівчинка працюєш. Ану. Не, вадюха, не. Ці камулятор слабий просто, мабуть. Рулик, друзі, як новенькі, кнопочки на рулі, як новенькі, бачите? Кнопочки на рулі тут до зовсім як новенькі. Така мультимедія. Ну, у мене в тій машині була більше мультимедіа, тут маленька мультимедія. Це менше. Так, клімат. У мене була тоже. У нас була просто та машина була на механіці, а це у нас машина на автоматі. Блок управління стекло стеклопідіймачів. А, позажмі тут ви просто, я зажимаю. версий, Боже, боже кушани немає, і все. все. Що не заж... не заж... Дві, щоб і стимні, не, не замкнуло, бля. Хе, бля, для карся, диха. А дивимось двіха. Ну по-любому, воно, а, вообще не горить поді. Не, це сівши, вайки. Це, це повністю сівший. О, а де нас бустер, пта? А не на бустер усилову заведение! А друзі бустер, у нас такий бустерочек є. Ну, ми проверим! Тика надо гарно і присути, щоб не щоб не було цього. А ну дві все так оставлю. Вот церкву зажимай, батька! Нажимай клембу йди! Візьми я пока виключаю жерание. Все, О, за классно все видно, бачишь? О! Все, четко все. Ничего не ну, будет. Да ну что не шаталось, а возьми, зажми, гад. Боится тоже. Так, все, друзья, вставляем. Вставляем, нажимаем, нажимаем тормоза. Не забудешься. Сейчас поднимем, друзья. Сейчас я поставим вот все. Бустерка Вайка поставим дальше. не довго, бустерка. Лайка, дай мне тим того мантя, Да? А ну пробуем, почка. Тихо, не классный нічого. Не класси, будем, води по бустер, работай, Вать. Работай, работа, работа uh -huh. такая. Хотя завестись, там наверное, что здесь может отключены, понял? Проверка система. Вач. клас, аккумулятор сивший. А хоть это за... Митралочку, блядь, На, на пес стоить. А за Она как магнитола работает, а что ли, радио, медиа, кия. Музыка. Вот. Я не... А что? А, вот. а нет, бустер сивший, бать. Вот. Аккумулятора не было хорошего, да, у нас? Требуется бустер зарядить, бать. Вот. Сивший сив бустер. Нормально, давай. Вот и пошло. Ні, я просто зрозуміло, що мінусова, да, минусова, там мінусова клема йде, мінусова клема, ось йде і сім. Із, із э, такої передохнені світь. А як він горить передохрінчує, то вона не буде заводиться, друзі. Клаці і все. Ні, ну це саме що видно, що пробіг, видно, та видно. Машина доволі непоганого що 64 пробіга, машина 1-6 ділянка. Що так наша ми провіримо, що медик. Так, все, довір, заднімає восьми. Складаємо запчасті, цю машину поки трошки вставляємо у нас на другий план, трошки, трошки пізніше зі подсьомчики. Бачите паціончики тут. Починати тут повністю ужас, бочина не немає. По салончику тут, в принципі, що тут по салону. Руль цілий, завжди питається руль. Дуже хороші кнопочки. Кнопочки тут не для нічого. Мультимедія, ну мультимедія тут маленька, бо в у нас так, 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 такому самому спортді була. Велика була моєму є. Ми її продали вже. Ця була дешевша кошти, це, напевно, на з доларів 250 буде коштувати. Треба подивитися, скільки вона вартує на нашому ринку. Бо та вартувала, я продав її за 14 тисяч гривень. Бо керування магнітологи тут ціленьке. коробочки нажимаються, все як треба. Коробочка тут, безпека тут нема безпеки, безпека стрельнула. Що передня ліпра... сідушка тут. Питав. Получається, блок, блок. Тілки, карта, тінка. Сама головна дивіться замовка. А чого ж найголовця замовки? Бо його попробуй де знайти. Це не болячка, він дуже ламається, і його спробуй не знайти. Не буде його провети, ще тут дорогу. Так, сидуха Передня сідуша була, кому надо. Она ціла, Так, под дверчатах. под дверчатах, все что Недорого, они будут под Тут мятинка, там стремятся, будут двери под Так, диски. Диски остались, синие, только два штуки. Тоже будем продавать по штуке. Посмотрите, что это задняя балка, там кулаки, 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 замок, все будет все Так, по, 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 же, по, по, говорил, У кордоні немає жодних. Крішка багажні капить, а все повністю видає. Жодні деталі немає ці. Як Якось так, друзі, будемо пробувати витягувати з нього кошти. Бо ми дали немаленьку суму. не дали. А ти що, по факту двигуні коробка, але друзі, ще є документи. Документи теж подається з кузову? кузов. в принципі, ректується і робиться. Кому треба буде цього, то ми їх теж подумаємо. Так, друзі, заїхав до нас кешбек, як, як завжди. Зараз Вадюша открутає, подивимось. А що ти шукаєш, Вадюша, болтики, так? Да? Значик показує почти поліба подивимось. Що ти шукаєш там? Болтики? Та ні, А, ворот, може тільки. Я спеціально купив оцю болт... Що ти робиш? Я Я спеціально купив тобі, отдав 300 гривень за цю хінню, щоб знімати ці шлани. Ну дай компрессора, блин. Вс, водюша тягнет компрессора. О, шипить уже. Аккуратненько Давай, шипило гарно Вадюша, Вадюша умістився, між до ног зараз буде бензин стіжувати. Раз і сиживаю, раз І ціде. Це повний бак у нас. Бензинчик цідиться. Подімо, що таке страшний бензин? Такий страшний. Він ну, стояв там всі кидають. Це ж аварія була зимою. І у нас тут бензина почти повний бак там. Почти повний бак бензинчика. Там... Так, все, друзі, бідитесь злили. Тільки батька злив? злою. А як літри трошки? Трошки, трибокласки. Трибоклашки, рив і 5 літрів. Друзі, 35 літрів зловили. Друзі, а тут повністю тримається клещення, повністю. Все одно хороший рихтовщик, це все зробимо. У нас є такий хороший рятовщик Льоша. Він це все може зробити. Крішу замінити, двері замінити, Тільки чи воно вартує цього. не знаємо, друзі. Перед правий диск поза цілим. Оце залишилися тільки цілі два диска. По ходові частині, поки по ходові частини, вона вся ціла. Я ось такий ми купили автомобіль, Я зніму його через місяць і про нього. Всего давно скажу, покажу, розкажу. Я кустаглюсь. підписуйтесь на канал. Ви роз... підписуйтесь на канал, а ми розбираємо і китайські автомобілі, і корейські автомобілі. от ви підпишетесь вальян, де вже китайський варіант. Як уставлю, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорої зустрічі на каналі Все про авто».